Вона до мене не говорить. Я з ним не розмовляю. Він перестав мені писати. Вона не відповідає на мої дзвінки. Ми не спілкуємося роками. Все, хватить, беремо паузу. Не знаю, як для вас, а для мене це до болю знайома ситуація, в якій я була неодноразово свідком, а в основному була її учасником. І мені дуже знайоме те відчуття, коли тебе перемикає, і ти не можеш або не хочеш сказати ні слова у відповідь. І коли проходить певний період, тебе попускає, але ти все одно мовчиш. І наскільки це боляче, коли жертвою мовчанки є ти. І ця мовчанка або має причину, або ні. Або ви її розумієте, або... А чи знаєте ви, що мовчання – це один з методів маніпуляції? Але це відео не про те, як маніпулювати людьми. Хто це робить, він і так це добре вміє, свідомо чи несвідомо. Додивіться це відео до кінця, я поділюся з вами своїм досвідом, своїми спостереженнями про те, як поводитися з людьми-маніпуляторами і як захистити себе в таких ситуаціях, коли ви в них попадаєте. Нагадаю, що ви на каналі ЖарПтиця, і з вами я, Тетяна Жарківська. Підписуйтеся на мій канал, підтримайте українське. Насправді пауза є величезним провокатором. От зверніть увагу на те, коли хтось говорить, а потім різко замовкає. Або ні з того, ні з сього зупиняється відео, яке ви дивитеся, фільм, музика, цікава якась розповідь. І ви відразу починаєте звертати на це увагу, починаєте нервувати. Ну, що таке? І справді, якщо ви хочете спровокувати людину на те, щоб вона почала говорити, а може й проговоритися про щось, замовкніть, зробіть паузу. Хай вона повисне. І той, в кого нерви слабші, той почне паузу цю заповнювати. Лише я вас дуже прошу, не починайте зараз мірятися своїми нервами і доказувати одне одному, в кого вони міцніші. Бо пауза може працювати як на благо, щоб втихомирити емоції, так і на шкоду, коли вона використовується як маніпуляція іншою людиною. Той, хто це робить, мовчить або ігнорує іншого, дуже добре знає, для чого він це робить. І в нього в голові йде конкретний монолог. От постраждай, посумуй за мною. Або так тобі й треба, ти це заслужив, або ти це заслужила, подумай, а потім скажи мені ті самі правильні слова, які я від тебе чекаю. Ну, така собі виховна робота через мовчання. Або щоб підігріти до себе інтерес.
А от для тих, проти кого направлена ця зброя, це буквально зводить з розуму. Тебе просто розриває зсередини. У голові починається хаос, табуни думок, ніякої конкретики. Людина не завжди розуміє, чому, не завжди спокійно це сприймає. І, можливо, в той момент і варто помовчати, і подумати, але відбувається навпаки. Це як гарячка. Що сказати, що зробити, як розтопити цей лід. І пауза, яка затягується, може бути великим випробовуванням для тих, на кого вона направлена. Тим більше, якщо це зроблено навмисно. І, як правило, ти не можеш зрозуміти логіку, що відбувається, бо зачепили за живе чи образили тебе, а мовчить він чи вона. І чи ти зробив щось не те, чи ти чимось людину образив, чи ти не виконав якусь обіцянку, чи щось важливе забув. Не знаєш. Мовчання і ігнор – це одна із самих жорстоких дій маніпуляторів і психологічних садистів. І здається, що таке мовчання? Але для психіки це катастрофа. І коли в дорослої людини ці емоції і переживання осідають на фізичному рівні хворобами, то коли починають виховувати мовчанками дітей, запускається процес самознищення. І в дорослому віці це може проявитися як алкоголізм, наркоманія або різні психологічні розлади. А потім мама чи тато дивується, чому її дитина відштовхує. Що хоче донести маніпулятор через демонстративний ігнор? Я буду говорити про людей здорових, адекватних і без психічних відхилень, бо психіатрія – це не мій профіль. Для чого це йому? Які безсвідомі процеси при цьому запускаються? До маніпуляцій вдаються як жінки, так і чоловіки. Але жінки роблять це частіше. І причому це демонстративне мовчання, коли вона ходить і робить вигляд, що тебе не існує, навмисно не відповідає на запитання і дивиться так, ніби десь крізь тебе. У чоловіків блок частіше на любі спроби комунікації. Він уникає відповідей на запитання або переводить запитання в жарти, але це вже потім, пізніше, коли основна робота вже зроблена. Заборона на спілкування. Нема про що говорити, я не хочу з тобою говорити на цю тему чи на будь-яку іншу, не виноси мені мозок, ти знову там за своє, і коли ти заспокоїшся, тоді поговоримо і так далі. І це повторюється як мантра. І при будь-якій спробі обговорити проблеми чи питання, які вас хвилюють, все обрубується. І всередині виникає дуже сильне відчуття тривоги, бо ти не розумієш, що робиться. Піднімається роздратування, піднімається гнів, якесь колосальне відчуття провини, власної нікчемності, якоїсь непотрібності, відкинутості. Самооцінка падає на нуль, ну, якщо вона, звичайно, в тебе була. Тебе просто немає.
Це як маленька смерть, тому що близька людина, рідна, яку ти сприймаєш як невід'ємну частину свого життя, тебе просто викреслює, як щось таке, що не існує. І одночасно виникає величезне відчуття самотності. На рівні тіла це може бути як озноб, тобі стає холодно, тебе трясе, ніби ти голий на морозі, мурашки по тілі. І це нормальна реакція тіла на ненормальну ситуацію, бо ще вчора або 5 хвилин тому ти була самою любимою людиною в світі. І це відчуття схоже до того, що руйнується весь світ. Ти втрачаєш відчуття рівноваги, балансу, пливе земля під ногами і таке враження, що ти падаєш на самісіньке дно. Ціль такої маніпуляції буває різна. Просто помучити жертву. Це як один з багатьох способів отримати задоволення від страждань близької людини. Вам погано, а йому чи їй добре. Або підсилити почуття бажаності. Тут я недоступний, а тут я весь твій чи твоя. Люди-нарциси, маніпулятори, в такий спосіб отримують ресурс. І щоб ще більше відчувати свою силу і значимість, відчуття тривоги і невизначеності, яке виникає у вас, викликає гнів і роздратування. Якщо ви розбалансовані в психоемоційному стані, ви починаєте кричати, проявляти емоції, починаєте плакати, а це саме те, що їм треба. Ще одне – це підкорення, покарання через маніпуляцію мовчанням. В людини, на яку це націлено, виникає величезне відчуття провини. І щоб спокутувати, вона піде багато на що і буде покірно підкорятися. Ще один момент – це спровокувати скандал, щоб щезнути, щоб піти. Мовчанням або ігнором добитися спершу тривоги, переживань, довести до роздратування та гніву, а потім звинуватити вас в істеричності, неадекватності, гримнути дверима і піти, кинувши на прощання, мов, заспокоїшся, поговоримо. Будьте уважні, часто в такий спосіб прикривається зрада. Ще одне – це як спосіб контролю. Продемонструвати: я тут головний, я тут газда чи газдиня, і ти будеш мені підкорятися. І я тут буду вирішувати, коли мені з тобою розмовляти, а коли ні. Такі маніпуляції включаються не відразу, а після того, як ваші стосунки вже мають певний термін, коли у вас вже сформувався тісний зв'язок, коли ви залежите один від одного, як фінансово чи психологічно, у вас є спільна справа, у вас є діти, у вас є бізнес, у вас є нерухомість, І вони знають, що ви просто нікуди не дінетеся. І коли вас за десятки років вже протестовано на відсутність особистих кордонів, повну відсутність своєї цінності, на поступливість, що що б він чи вона не робили, як би не сідали вам на голову, ви все прощаєте. Ви любите, ви тримаєтесь за нього, ніби він чи вона центр землі. Хоча тут вже не йдеться про любов, а про людину, яка вибрала свідомо для себе роль жертви і вариться в цьому. Трикутник Карпмана. Жертва, кат-мучитель і рятівник. Що ви можете зробити, коли ви бачите, що з вами свідомо чи підсвідомо маніпулюють? Коли бачите, що вас хочуть зламати, переробити? Ну, в першу чергу є зміст задуматись над тим, щоб зайнятися собою, своїм саморозвитком, своєю самооцінкою, поставити себе на місце, вибудувати міцну внутрішню опору, свої кордони і спробувати вирівняти ці стосунки за рахунок збалансування себе. Ну, якщо для вас це, звичайно, важливо. Або подумати, як вийти з таких стосунків з мінімальними втратами для себе. Як можна себе захистити від маніпуляторів? Ну, по-перше, дозволити собі бути собою, а іншому бути іншим. Дозволити цій людині робити те, що вона вважає за потрібне. Ваш партнер хоче помовчати? Ну, це його вибір, його право. Хай помовчить. Спробуйте забрати з вашої голови і свого внутрішнього діалогу всю суєту. Не приймайте це так потужно на себе і не перекладайте на себе все відчуття провини. В цей момент дуже важливо спіймати себе на бажанні все змінити, вернути все як було. І всередині собі сказати «стоп». Хочеш помовчати? Окей, твій вибір, я займусь в цей момент чимось іншим, а потім вже подумаю, як вийти з цієї ситуації на свіжу голову і в спокійних емоціях. Обдумати потім і сказати про свої почуття, про те, що вам боляче, що вам неприємно, що вам не подобається, і обговорити все разом. Ну, якщо людина не йде на контакт, подумайте, чи вам по дорозі з таким маніпулятором. І чи хочете ви знову попадати в такі ситуації. Головне, не піддавайтеся на провокацію, не лізьте в вияснення відносин, не починайте робити те, на що вас провокують, тому що це дорога в нікуди. Любий шантаж, люба провокація ведуть тільки до ускладнення ситуації, а не вихід з неї. Ну, це з психологічної точки зору. З точки зору енергетики, зловіть емоцію в тілі, коли вона тільки піднімається.
Прислухайтесь до себе в той момент, коли ви почули болючі слова. Де вона? В животі, в грудях, здавлює вам горло, розриває голову. Зловіть цей момент, усвідомте те, що ви зрозуміли, звідки ця емоція йде. Емоція – це реакція на думку, це енергія, вона рухається. От, спробуйте розпізнати, вона ваша, чи ви собі її нав'язали. Зловіть свою реакцію. Як я реагую на слова іншої людини? Що я починаю робити? Чого вона від мене чекає? Чи не того, що я зараз вибухну? Як я вже казала в попередньому відео, усвідомлена емоція або відчуття – це вже пів зробленої роботи. Ви в силах керувати собою, своїм розумом, своїми реакціями. Вийдіть за межі свого розуму, подивіться на себе збоку, на ситуацію, як спостерігач. Подивіться на цю ситуацію очима душі. Для чого мені цей конфлікт? Що я маю в ньому зрозуміти? Чого я маю тут навчитися? Що намагається мені показати інша людина своїм вчинком? Можливо, те, що я вчора чи позавчора з кимось розмовляв так само? Чи ще щось? Чи конфлікт мені потрібен зараз? Тут саме вчасно взяти паузу. І цим ви поставите свого маніпулятора в стан нерозуміння, що робиться, тому що не такої реакції від вас чекали. І уявіть собі, що цю болючу емоцію ви просто висмикуєте з тіла, як занозу, ніби витягуєте її, як той ком, що сидить всередині. І подякуйте цій людині за цей досвід. Чим частіше ви будете зупинятися і виходити в стан спостерігача, тим рідше будуть вами користуватися. Придивіться до людей і до ситуацій з мовчанням. Не завжди мовчання або пауза – це маніпуляція, а людина – маніпулятор. Буває, люди мовчать через невпевненість в собі або недостатність навичок спілкування. Мудрі ж люди використовують паузу чи мовчання як ухилення від конфлікту. Як правило, ця пауза триває недовго. Ну, або зайняті чимось. І якщо ви відчуваєте, що пауза затягнулася, зробіть крок назустріч. Зателефонуйте, напишіть. Повірте, що люди, які вас цінують, завжди знайдуть час для відповіді. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть на вподобайку, діліться своїми з друзями, знайомими, всіма, кому ви вважаєте, це відео буде цікавим і корисним. А з вами сьогодні була Тетяна Жарківська і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі!